Я вже декілька місяців користуюсь механічною клавіатурою від NuPhy. І, якщо чесно, це прям не дешева клавіатура, я за неї відвалив сім тисяч гривень. До цього я прям дуже хотів механічну клавіатуру, бо я дивився всякі обзорчики, і вони прям реально класно виглядають, мають круту підсвітку, і ось цей звук. Ну, чесно, звучить топ. І хочу тут поділитися своїм болем, бо, якщо чесно, я не дуже тепер розумію, чим, крім візуалу, механічна клавіатура краща за немеханічну, бо мені здається, що навіть чимось вона гірша. Кожного разу, коли я беру MacBook і працюю з клавіатури на ньому, я замітив, що от клавіатура Mac от прям реально набагато зручніша, ніж оце. І найбільше, до чого я не можу привикнути, то до ось цього величезного ходу клавіш. Там просто прірва якась. Постійно, коли я щось друкую на механічній клавіатурі, я зачіпаю сусідні клавіші, і це прям дратує. Мені постійно потрібно видаляти лишні символи. Я не знаю, можливо, це тільки в мене така проблема, або, можливо, я неправильно користуюсь механічною клавіатурою, і вона зроблена тільки для геймінгу, бо я її використовую для набору тексту. І я прям задумуюсь над тим, щоб поміняти цю клавіатуру і купити, можливо, стандартну клавіатуру від Apple або якусь клавіатуру від Logitech, яка не буде мати такого величезного ходу клавіш. До речі, можете написати у коменти, якою клавіатурою ви користуєтесь, або просто можете написати, що ви думаєте про механічні клавіатури і чи підходять вони вам.